В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні маємо неймовірне, чудове, прекрасне свято. Це свято, коли Господь, Бог наш, Він не, і не то, що не ігнорує, наш Бог, який не може заспокоїтись, поки ти не будеш щасливий, поки ти не будеш вільний, поки ти не визволишся з гріха. Наш Господь сьогодні, щоб ти і я, ми всі були щасливими, Він сходить з неба. Він народжується тут як людина, тому ми і святкуємо це свято, Різдво, тобто народження, родження нашого Господа, нашого Бога. І подивіться, який є наш Бог. Дивний Бог. Нема такого дивного Бога. Бо всі боги, в лапках боги, вони хочуть, щоб тільки їм поклонятися, щоб тільки все для них. І такі самі божки ідоли, чи влада, слава, а й люди також. Знову ж таки, щоб їм поклонятись, тільки для них. Вони не думають про інших. Вони не думають про тебе. Наш Бог неймовірно дивний. Він думає про тебе. Він про тебе думає. Подумай собі, там на небі які проблеми? Нема ніяких проблем. Він Бог, Він керує всім, Він цар. Він має ангелів, Він слуг своїх має. Йому там добре? Та ясно, що добре. Ясно, що йому там добре. Але Він дивиться, що тобі не добре. І от Він жертвує в прямому сенсі, жертвує собою, щоб тобі було добре. Хто так може поступити? Хто так може зробити? Тільки той, хто неймовірно сильно, потужно любить. І то так любить, що ця любов більша за, за його життя. Тому наш Господь, Він сьогодні родиться, але ми знаємо, що прийде час і Він віддасть своє життя. Він родиться спеціально, щоб потім віддати своє життя за всіх нас. Який Бог таке робить? Хто такий великий робить? А наш Господь робить. Наш Бог робить це заради тебе. Наш Бог неймовірно сильно, потужно любить тебе. Ми чули також в сьогоднішньому апостолі, там говорилося, що коли сповнився час, тоді Господь послав Сина Свого. Але до того часу, коли сповнився час, то приходили патріархи, пророки, священники, і всі говорили людям: покайтесь, покайтесь, то не робіть, то робіть, і так далі, і далі. І що? І майже ніхто не слухав. Дехто слухав, звичайно, але дев'яносто відсотків не слухали. Не слухали.
Тоді наш Господь дає свого Сина. Син його сходить. Не тільки священник, не пророк, і, ті, і не тільки вчитель, не тільки хороша людина. Приходить сам Бог, якому там було комфортно і без проблем. А тут з проблемами і геть некомфортно. Той, який втрачає своє життя. От що він робить заради тебе. Роблячи це, ми чуємо також в сьогоднішньому посланні, що коли син сходить, бо ніякий священник пророк це не міг дати, тільки коли син сходить, єдинородний син, то він всіх нас робить дітьми Божими. Ви вже усиновлені, пише в сьогоднішньому апостолі. Тому ти не раб і ти не слуга, ти син і донька Бога. Ти син і донька Бога. Бог тебе вважає своєю дитиною, не тільки вважає, по факту так є. Як ти віруєш в нього, то ти є його дитина. І ти можеш приступати до нього, ти можеш говорити з ним, ти можеш бути з ним. Використовуй цю можливість. І це, що Господь дав тобі такий привілей. Будь разом з ним. Господи, ми сьогодні неймовірно сильно, потужно хвалимо Тебе, величаємо Тебе, бо з цієї великої радості, що ми не самі, що Бог так мене сильно любить, що себе навіть відрікається, себе жертвує. Він всиновлює тебе. Це в серці має народжувати радість. Радість має народжувати. І не радість, як веселощі чи забава світу цього, бо зараз взагалі не той час. Але радість, яка є внутрішня, радість, яка походить від того, що ти маєш гідність дитини Бога, що ти маєш свою гідність. Ця радість має бути. І з цієї радості ти маєш славити Його, ти маєш колядувати Йому, ти маєш співати Йому. А якщо не вмієш співати, то так, як вмієш співати. Тому що серцем ти Його прославляєш. І Він це оцінює. Він цінить це. Боже, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, величаємо Тебе, колядуємо Тобі, прославляємо Тебе, що Ти спустив з небес заради мене, заради Тебе, конкретно, кожного з нас. Ти прийшов, Боже, бо любиш. Ісусе, ми просимо Тебе в сьогоднішній день, день Твого народження, відроди в нас, народи нас у цю величезну любов Твою до нас, відроди в нас усвідомлення того, що Ти любиш нас. Відроди нас, Боже, гідність дітей Божих. Відроди нас, Боже, що ми не собі. Ти з нами. Ти Бог Еммануїл, який поруч. Коли радісно, але й коли сумно. Ти завжди разом з нами, Боже. І з нашою Україною також. І ми віримо, що Ти не покинеш нас і нашу державу також. Христос рождається.
Славімо Христа!